Певного роду ми зараз живемо у дивній казці. В дитинстві ми любили слухати байки і казки від рідних і завжди вірили у щасливий кінець. На жаль, зараз війна в нашій країні, і кожен не вірить в те, що буде перемога, і все буде відбуватися як в казці. Як бачимо, тривоги лунають в нас майже щодня, і під обстрілами є Україна. І це, майже сказати, кульмінація, так як в будь-якому художньому творі. Чому ми говоримо про казку? Оскільки в нас в гостях українська письменниця, казкарка, провідний редактор театру імені Марії Заньковецької Леся Кічура. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Скажіть, ви вже не в перший раз у Бродах, і який це вже по рахунку ваш візит?
Мабуть, 10-й, їдучи сюди. Так, ювілейний. Сьогодні, їдучи сюди, я, власне, це прораховувала, тому що у нас вийшло вісім збірок, але були роки, коли ми двічі приїжджали до вас. Тому 10-й раз ми привезли нашу восьму збірку казок «Дух Різдва», яку зараз активно презентуємо всюди в Україні. І, на щастя, яка активно мандрує за кордоном, попри те, що я мала дуже велику обережність в тому, як вона піде, скажімо, на еміграцію за кордон до наших українців, які втратили домівки, які переїхали. Але люди, на диво, дуже швидко відгукувались на нашу можливість надіслати їм книги. І цього року, мабуть, у нас рекордні відправлення, власне, за кордон.
Я стежу за вашою сторінкою, оскільки я також маю дитину, і ви писали багато разів, що я не знаю, чи піде та кількість книг за кордон. Скільки, якщо є приблизна кількість збірок пішло за кордон?
Скажімо, на Канаду це зібрано приблизно 160 примірників. Вони вже надіслані, зібрано за тиждень часу. Це дуже швидкий час, при тому, що я зробила це повідомлення в соціальних мережах, сподіваючись на 10-20. Пішло понад сотню, і ще вчора навіть до третьої ночі ми теж отримували нові замовлення і знову будемо їх надсилати. Коннектикут, Огайо, це було ще у грудні, пішло по 20 примірників книг. Мадрид, це українська школа в Іспанії, пішло 30 примірників. Ще чекаємо замовлення від Рейк'явіку в Ісландії. Там теж є наші читачі, котрі переїхали зі Львова. Взяли декілька книг одразу, щойно вони вийшли, а зараз теж збирають на українську громаду, котра має там український центр. Тому, на диво, казки наші, дякувати Богу, дуже швидко долають кордони цього разу.
Ну, ви як мама, ви передаєте той дух казки, цю віру, так і в нас сприймається. Я особисто читала ваше видання, де, якщо не помиляюсь, саме оце видання було «Добрі мамині казки», і там є про ображену гумку.
Є таке.
Ось, чи не буде в нас казка про те, якою була війна і як ми перемогли? Чи будуть у вас такі казки і персонаж якийсь міфічний, так, відобразиться у вашій творчості?
Я думаю, що це буде, але кожного разу, коли я пишу якусь казку, має пройти якийсь внутрішній процес до того, як я сприймаю цю історію.
Писати добрі казки у час поганої війни, бо війна завжди є страшна і погана, направду дуже складно. І пишучи тексти до цієї казки, до цієї збірки, мені було, власне, іноді важко перемкнутися з дійсності, яка довкола нас, на щось казкове, на щось міфічне, на щось дивовижне. Але я певна, що час прийде і щось таке з приводу нашої перемоги, воно неодмінно з'явиться, тому що діти про це дуже часто запитують. А як показує моя казкова творчість, на замовлення дітей у мене з'являється щоразу більше текстів, тому я певна, що так воно і буде.
Я думаю, що саме це видання «Дух Різдва», адже саме на Різдво всі вірили у перемогу, і навіть розвідка США казала, що ми на Різдво переможемо. І ми знаємо, що був контрнаступ наших Збройних сил України, і саме ваше видання дасть стимул для дітей не тільки, що треба вірити в диво. Скажіть, яким накладом вийшло це видання і де можна придбати? В книгарнях воно вже є?
В книгарнях немає, є на моїй сторінці, і всі мої книги, в принципі, в останні роки продаються, власне, через соціальні мережі, через Інстаграм, через Фейсбук. І навіть всі закордонні наші замовлення почалися з Фейсбуку, коли ми нашу таку щасливу зірку казку «Як Бог немовлят роздавав» розташували в інтернеті для ознайомлення. І саме з цієї такої щасливої казки, я називаю, почалися наші закордонні мандри, тому що цю нашу казку «Як Бог немовлят роздавав» знають усюди в світі. І вже потім усі наші слухачі, хто дивився відео, хто слухав, почали шукати, хто ж така письменниця Леся Кічура з України, як замовити її книги. Тому і зараз наша книга мандрує, власне, з моєї сторінки. Наклад цієї збірки був 3000. Буквально днями, вчора, передучора, минув місяць, відколи ця збірка є у просторі українському і світовому, і з накладу 3000 у нас залишилось 600 примірників. Це так дуже позитивно, і це мене направду надихає. Дуже багато учителів, яких ми були уже з читанням цієї книги, сказали, що діти не розлучаються з нашою збіркою під час тривог. Вони беруть її в укриття, вони читають, і коли вже йде відбій, діти часто зауважують, як так швидко? Ми ж тільки відкрили цю книгу, невже так швидко минуло 1,5 години, дві? Тобто ми розуміємо, що наші книги у час війни, вони мають інше призначення. Рятувати дітей від поганих новин, допомогти їм перемикатися в оцей хороший світ, світ до війни, поринати у казку і забувати, що те, що діється зараз, воно тимчасове, а казки і дитинство, вони вічні.
Так, справді вічні. Я от згадала, як мій батько читав казки, і він придумував їх сам, і одного разу я кажу: «Тато, ти мені вже розповідав ту казку». І він такий... І починав придумати знову про мене і про сестричку. Чи буває у вас таке, що ви своїм дітям читаєте, а вже от всі казки розповіли, а вони хочуть ще?
Звичайно, тому що, властиво, мої діти, зокрема, мій найменший читач, якому 2,5, коли приходить, бачить нас купки уже підписаних з автографом книг, каже: «Мама, читай, мама, Владусик буде підписувати». Бере ручку, відкриває палітурку і каже: «Я буду підписувати». І, властиво, перші наші казки мої старші діти, котрим уже 18 і 15, вони читали, вони дуже часто зі мною Сперечалися. Вони дуже часто говорили: «Мам, ти знаєш, от казка добра, але після крапки ще хочеться щось сказати. А ти вмієш написати так, що після крапки вже нічого сказати. То подумай, що там треба ще додати, щоб вона була вичерпна». Дуже часто, до речі, ми спілкуємося, сперечаємось з моїм чоловіком. Це йдеться про речення, про якісь слова, про якісь синоніми. Дуже часто його зауваження слушні, я поступаюсь, але є такі моменти, коли я кажу: все, це моє улюблене слово, і я тобі його не віддам. <laughs> Тому перш ніж кожна наша казка піде в люди, вона Сімейну редакцію проходить однозначно.
Сімейну редакцію. Насправді, я читала дитині казки, вона особисто любить «Снігова королева» і «Дикі лебеді». От Ганс Крістіан Андерсен і все. А я їй почала читати ваші казки, і вона каже: «Мам, а чого так скоро казка завершилась? А почитай ще одну». А в неї так, якщо довга казка, то читаємо половину, на наступний вечір наступна частина. І ось чому ваші казки не є такі великі, а от ніби в одній сторінці поміщається про все, що можна, знаєте, дехто розписує багато-багато сторінок.
Тут, мабуть, є два варіанти. От коли наша дебютна збірка виходила «Добрих маминих казок», там були казки-горошинки, як я їх називаю. Вони були такі мацюпусінькі, що буквально з 3 років їх можна було слухати. Потім росла я з казками. У лютому вже буде 6 років нашому проєкту «Добрі мамині казки», і відтоді наші казки так добряче виросли в розмірі. Але є ще один момент, коли діти от відкривають книгу і дивляться, скільки там сторінок одна казка, іноді їх це лякає. І це якось слугувало тим, що я подумала, треба писати лаконічно. Буває так, що казка спершу пишеться довгою, а потім, коли я її перечитую через тиждень, через два, я дивлюсь, що є якісь моменти, які збивають динаміку, і я їх забираю. І я максимально її насичую подіями, короткими описами, гарними словами. І тоді вона виходить маленька, але дуже об'ємна зсередини. І коли дитина прочитала, вона каже: «Мам», от є в нас такі вже випадки діти, які кажуть: «Я буду засинати лише з цією казкою». А мама каже: «Ну, є ще ж багато інших казок». «Ні, я люблю тільки оцю». І мені здається, що, мабуть, оця зайва відсутність розтягненості, воно, власне, допомагає дітям полюбити наших героїв. Що казка оповідає все на своїх сторінках, вона не затягує, вона не втомлює якимись описами. Бо, скажімо, моя донька, котра у 9 класі, часто говорить: «Я прочитала 20 сторінок. Я не можу сказати, які події там відбулися. Там суцільні описи, роздуми». Іноді, зокрема, власне, маленьким дітям, їм потрібні події і захоплення. І коли є події і захоплення, тоді дитина любитиме книгу. Власне, наш проект був задуманий для того, щоб молодші дітки, починаючи зі старшої садочкової групи, щоб вони любили читати. Часто запитують, чого ви навчаєте своїми казками, але є такі от моменти, американські, зокрема, дослідники дитячої літератури часто говорять, навіщо таких малих дітей навчати? Спершу захопіть їх книгою, навчати їх будуть в садочку, у школі, в університеті, вдома, щоденно, на вулиці, кожної миті.
Навчіть дітей любити книгу. І, власне, це тлумачення стало для мене дуже близьким, що діти мають рости з любов'ю до книги. І стараюсь своїми казками це робити.
Саме 10-та ювілейна зустріч не відбулася, якби Ольга Логвиненко не була на прес-конференції чи на зустрічі з нашою казкаркою, і так вона запросила і до Бродів. Але більш детальніше розкажете ви.
Ой, ну це була така дуже цікава зустріч у нас. Серед ночі я проснулася, самій молодшій донечки було погано. І, відповідно, я включила телебачення, подивилася презентацію про різдвяну казку, це було 5 років тому назад, і дуже загорілася повести своїх дітей на презентацію книжки. Ніколи сама не була, і дуже це прям, ну, я не можу вам передати мої відчуття, коли я зранку встала і кажу до чоловіка, ми їдемо, по-моєму, 6 чи 5 січня ми їдемо до Львова на презентацію книжки. Я говорю, шукаю у Фейсбуці, пишу, і чоловік мій каже, хто така ти і хто така Кічура? Вона тобі не буде відписувати. І не можу вам передати свої відчуття, коли я знайшла Лесю Кічуру в соцмережах, написала, і не пройшло 5 хвилин, як мені було відписано і запрошено мене разом з дітьми на презентацію книжки. І ми поїхали разом з дітьми, самій молодшій донечці був рік, ми поїхали на презентацію книжки, і відтоді загорілася великим бажанням привести, щоб дітей полюбити, придати таку любов до книжки, познайомити з письменницею, з казкаркою в нашій громаді. І це була така, знаєте, це було таке відчуття. По-перше, мої діти чекають кожної збірки, просто кожної, не дивлячись на те, що хтось дорослий, хтось маленький, вони кожну збірку чекають, коли вона виходить і коли Леся до нас приїде в гості. Так що це така, напевно, мрія, яка здійснилася моя.
Ну, елемент казки був. Ви побачили казкарку.
Так, ми побачили, ми познайомилися, ми запросили, і Леся відгукнулася і приїхала, і була тоді, якось тоді було дві зустрічі підряд, на протязі місяця одного відбулося дві зустрічі підряд.
Живу.
Тобто дітей було дуже багато, діти були захоплені, якось так.
Ні, насправді хибна думка існує про те, що письменники, актори, вони досить пафосні та й не хочуть йти на комунікацію. У вашому випадку вийшло не так. Бо насправді той, хто хоче комунікувати, випромінює такий позитив, як пані Леся, це справді дає віру в те, що можна таки йти на зустріч будь-до кого, і, як кажуть, хто стукає, тому відкриваються двері.
Так, так.
Я знаю, що не тільки ви, а й Альона Хміляр, так, ви двоє якось комунікуєте і також організовуєте зустрічі в школах. Це особисто ви ініціюєте в нашій громаді, чи це також відгукуються вчителі і батьки?
Десь ідуть вчителі на зустріч до цього, а Зі школами все-таки працює більше Альона Хміляр. Так якби вона працює в школі і вона так якби цим питаннячком займається. Я все-таки більше запрошую на зустріч такі неофіційні, скажімо так, це відбувається в Food Factory, десь бібліотека. Тобто ті мами і діти, які хочуть прийти поза межами школи.
Ми зараз фактично всі живемо за білим, жовтим і зеленим квадратиком. Я знаю, що ваші книги є в аудіоверсії, так, а ще книги накладені на шрифт Брайля. Якщо можна детальніше, де можна знайти аудіокниги, бо ж можна на телефоні дитині увімкнути і разом обнятися в теплому ліжечку і так заснути, і розслабитись після тяжкого робочого дня, і якщо, не дай Бог, звучить сирена або тривога повітряна.
Ви знаєте, в дуже багатьох книжкових групах, які є у соціальних мережах, ми поширювали це посилання і робимо це систематично, тому що наші книги є у вільному доступі. Коли ми робили проект з Львівською політехнікою і з Оксаною Потимко, яка завідує, власне, видачею книг шрифтом Брайля, то ми робили начитку наших перших 4 книг моїм голосом, і вони є доступні. І дуже багатьом матусям за кордон, хто писав теж в різних мамських групах України, навіть не Львівської області, ми скидали це посилання для того, щоб можна було, власне, це почути. І дякую, з вашим нагадуванням розташую це ще й сьогодні, щоб можна було, навіть якщо ви заб'єте у Гуглі Леся Кічура книги аудіо, вам відразу відкриє це посилання і можна по декількох наших збірках пройтися. І я все-таки маю мрію, що наш «Дух Різдва», оскільки це така для нас знакова книга «Вийти казкам у час війни», що вона теж з часом ми знайдемо нагоду її опублікувати шрифтом Брайля, бо розуміємо, що властиво брайлівських книг для діток дуже бракує.
Ми бачимо, що люди, які творять добро, їх досить багато, і справді війна відкрила нам очі на деяких людей. Хтось скинув рожеві окуляри, хтось нам показався не таким, як був раніше. Але справді, давайте будемо об'єднуватись, ставати добрішими, читати добрі казки мамині, ну і загалом творити добро, донатити на Збройні Сили України і, звичайно, вірити в казку, адже в казці є щасливий кінець. В нас в студії була Леся Кічура, Ольга Логвиненко. Дякуючи ним, буде скоро нова зустріч.